Друзі, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про страшну ніч, яку пережила Україна. Росія завдала масованого удару. Зруйновані цілі вулиці, квартали, є влучання в лікарню, загиблі і поранені. А ще одна шокуюча деталь. Відео російських ударів транслювались в мережі навіть після обстрілів. Хтось свідомо коректував удари? У нас завівся кріт? Як це взагалі можливо на четвертому році війни? Хто за цим стоїть і коли його покарають? Ось що мене цікавить. Ну, власне, з цим і будемо розбиратися в цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на нього, на цей ютуб канал мається на увазі. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Ну і все, давайте, щоб часу одразу не гаяти, будемо починати. Тема важлива, серйозна, на жаль, є загиблі і поранені. А, треба сказати, що Повітряні сили Збройних сил України повідомили про те, що цієї ночі Росія випустила шістсот сорок три засоби повітряного нападу. І ракети, і шахеди, і все, що завгодно летіло. І от за даними повітряних сил, збито і подавлено шістсот одинадцять. Це п'ятсот шістдесят шість безпілотників, дві бандеролі, тридцять п'ять ракет Х сто один і вісім калібрів. І от військові відзвітували, що зафіксовано влучання п'яти ракет і тридцяти одного ударного безпілотника на шістнадцяти локаціях, а ще падіння уламків на двадцяти п'яти локаціях. Наші ППОшники, звичайно, круті, але, на превеликий жаль, ми маємо наслідки, жахливі наслідки. Подивіться зараз на свої екрани. Це не голлівудський фільм, це Київ. Сьогодні Київщина. І от про ці наслідки я вам зараз буду, друзі, розповідати. Тепер конкретно по містах. Почнемо з Києва. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, райони Солом'янський, Святошинський, Голосіївський, Дарницький, Дніпровський. В Солом'янському районі влучання прийшлося у п'ятиповерховий будинок. Відомо, що з-під завалів деблоковано тіло дванадцятирічної дівчинки. Загинула дванадцятирічна дівчинка, її вбили русські. Врятовано трьох осіб, одна людина травмована, пошкоджено також будівлю Інституту кардіології. Вони по лікарням б'ють, уявіть. Це військовий об'єкт, там двоє людей загинуло. Пацієнт і медсестра. Також сталося загоряння двоповерхових нежитлових споруд. За іншими адресами зафіксовано влучання в складську будівлю і приватний житловий будинок. Голосієво, там в цьому районі влучання в одноповерховий житловий будинок, часткове руйнування даху і стіни, без пожежі обійшлося. За іншою адресою пошкоджено і загорілося ще одне приватне домоволодіння. Святошинський район, там падіння уламків на відкриту територію. Дарницький район, вибачте, Дніпровський район Києва. Загорілися автомобілі, також пожежу ліквідували без постраждалих. А зараз, друзі, хочу до вас звернутися. Подивіться, будь ласка, на ці кадри. Просто погляньте. Ну, це страхіття, це жахливо. Шок і біль. Ось, ось у що перетворили російські тварюки Інститут кардіології в Києві після сьогоднішньої атаки Російської Федерації. Інститут кардіології. Можете собі уявити на секунду?
Треба сказати, що а, на Київщині взагалі жахіття. Подивіться тільки зараз на ці кадри. Просто погляньте. Внаслідок удару зафіксовані пожежі, руйнування в кількох районах області, значних руйнувань, жахливих руйнувань зазнав саме житловий комплекс у Петропавлівській Борщагівці, де тривають роботи з ліквідації наслідків. Постраждалим надається допомога, працюють психологи, інформація щодо загиблих зараз уточнюється. Ну ось відео наслідків, тобто практично повністю зруйновані кілька десятків таунхаусів, пошкоджені висотні будинки, в яких вибиті усі вікна, повністю знищені десятки автомобілів. Просто немає вулиць. Вулиць немає, її знищило. Подивіться, будь ласка, друзі. Це не якийсь там древній Рим, це Київська область. Просто враження таке, що це фільм якийсь голлівудський. Ну, але це Київщина. Російські виродки цілеспрямовано били у спальні райони. Цілеспрямовано. Розумієте? Подивіться, подивіться просто на цей кадр. На Фастівщині ліквідовано пожежу на підприємстві, там п'ять людей отримали травми, їм надається медична допомога. Ліквідовано також загоряння приватного домоволодіння. Обухівський район, там ліквідовано загорання господарчої споруди. Потім інформацію оновили, і от станом на цю мить, поки от я записую це відео, відомо, що тридцять одна людина постраждала, з них троє дітей. Білоцерківський, Фастівський, Бучанський, Обухівський, Бориспільський районах пожежі і руйнування. Повселюдно, повсюди, вибачте. Біла Церква, там момент прильоту, кадри, які я вам зараз хочу продемонструвати, вкотре свідчать про те, що російські тварюки б'ють виключно по цивільним об'єктам інфраструктури. Подивіться, будь ласка, це Біла Церква. Пабліки пишуть, що постраждав торговий центр, торгівельний центр.
Вже їм по барабану. Торговля.
Запоріжжя в нас далі. Треба сказати, що вранці війська Росії завдали ракетного удару по обласному центру. Ракета влучила поруч із житловою дев'ятиповерхівкою, внаслідок чого також сталася пожежа. Надзвичайники врятували тринадцять мешканців, ліквідували займання, психологи працювали там, надавали допомогу людям, тридцяти двом, зокрема, в тому числі чотири дитини було. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються і досі, от станом на момент запису, відомо, що вони тривають. Кількість постраждалих уточнюється, але точно відомо про понад двадцять людей. Треба, вибачте, про понад тридцять людей. А вночі Росія атакувала Одещину також. Треба сказати, що внаслідок атаки пошкоджено одне підприємство, де виникла пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Пошкоджено дах житлового будинку, він знаходився поруч. На щастя, якраз щодо Одещини, там ніхто не постраждав. Сумщина також сьогодні була під атакою російських дронів і ракет. Там безпілотники завдали ударів по житловому сектору Попівської громади. Внаслідок атаки пожежі, помешкання зруйновані мирних жителів. Рятувальники працювали на місці до самого ранку, вдалося ліквідувати вогонь. В результаті російського удару в Конотопі, до речі, немає водопостачання досі. Про це мер заявив Артем Семеніхін. Там є водопостачання лише у двох районах, як повідомляється. Значить, Миколаївщина, моя рідна Миколаївщина, там вночі війська Росії прицільно вдарили по Очакову. Взагалі Очаків найбільше страждає на Миколаївщині, і Куцурубська громада також. І от під вогнем опинилися об'єкти рекреаційної інфраструктури, горіли будівлі, горіла суха трава, пожежі там склали на площі понад дві тисячі квадратів. Їх ці пожежі вдалося ліквідувати надзвичайникам. І от міністр внутрішніх справ Клименко повідомив, що терор проти мирних людей сьогодні вночі тривав понад дванадцять годин. Понад дванадцять годин Російська терористична федерація атакувала Україну. В одинадцяти регіонах було залучено до півтори тисячі рятувальників і поліцейських. В Києві на восьми локаціях працювали. Вони, відомо, станом на момент запису, про, як я вже сказав, чотирьох людей, які загинули. Серед них дванадцятирічна дівчинка, інститут кардіології, там медсестра загинула з пацієнтом, ще одну людину мертвою знайшли на місці удару по цивільній інфраструктурі. Всього в Україні більше сімдесяти поранених станом на цю мить. Я думаю, на превеликий жаль, коли цей випуск вийде в ефір, друзі, кількість набагато буде більшою. На превеликий жаль, про це свідчить нам наш досвід. Слідчі поліції фіксують докази воєнного злочину Російської Федерації, працюють з постраждалими, вже отримали понад сімсот заяв на пошкоджене майно. Ну і Міністерство вбивств Російської Федерації також відреагувало. Як зазвичай, в своїй цинічній манері вони написали, що в ході сьогоднішнього масованого удару були вражені підприємства військово-промислового комплексу України, розумієте? А також інфраструктура військових аеродромів. Це де? В кардіології? Це де в, перепрошую, Петропавлівській Борщагівці? Це де в автівках на паркінгу? Де вони знайшли наш військово-промисловий комплекс, скажіть мені, будь ласка? Де? В будинках, там, де дванадцятирічна дівчинка загинула? Де? Російські просто виродки, інших слів немає. А знаєте, що найжахливіше? У мене є підозра, що їм хтось допомагав наводити ці ракети. Тому що атаку на українські міста транслювали в прямому ефірі всю ніч, щоб було зрозуміло. В Ютубі знайшли ось цю трансляцію з онлайн-камер в Україні. Їх же багато, он подивіться. Київ, Дніпро, Запоріжжя, всі міста. Все як на долоні. Ворог все бачив.
Під час нічного обстрілу. Ворог використовував або ж міг використовувати ці кадри, щоб коректувати свої удари. Я вам більше того скажу, ворог може використовувати ці кадри для нанесення повторних ударів. Це робота коректувальників, щурів російських, зрадників. Хто за цим може стояти? Хто пояснить? Я вам то більше скажу, друзі. Трансляція продовжувалася і після нанесення самих ударів. І вона не припинялася. Навіть попри те, що ЗМІ відреагували миттєво, повідомили про це. У нас є маса випадків, коли росіяни чекають на прибуття екстрених служб, щоб знову влучити в те саме місце і б'ють туди, щоб більше людей загинуло. Ну хіба не зрозуміло, у нас четвертий рік війни йде. Мені просто цікаво прізвище цих організаторів трансляції, як вони доступ до камер отримали. Це ж не просто так взяти і отримати доступ. Можливо, вони їх встановили, я не знаю. Можливо, це міські камери якісь, муніципальні. Ну, ні, ну як це можливо? Хто мені пояснить? А звідки доступ у них до цих камер? Знову ж таки, потрібна оцінка і потрібна справедлива оцінка, пожиттєва взагалі. Дати тим, хто це зробив. І звільнити тих, хто не встежив за цим. Це не вперше вже. Можете уявити собі таке? Четвертий рік країни у війні. От і все. Зеленський відреагував також на те, що відбулося, і сказав, що понад дванадцять годин тривала вся масована російська атака. Написав про звірячі удари, про терор по звичайних містах, майже п'ятсот безпілотників, понад сорок ракет, кінжали були застосовані, калібри. І сказав про те, що Росія хоче воювати далі. Це атака як відповідь на Генасамблею ООН. І пригрозив, сказав про те, що ми будемо завдавати ударів у відповідь. Ми чекаємо на відповідь. По Москві треба бити, по іншим російським містам. І Пєсков уже сьогодні встиг відреагувати, прес-секретар Путіна сказав про те, що всі розуміють, яка буде реакція Російської Федерації в разі спроб Києва атакувати Кремль. По-перше, про Кремль ніхто не говорив. По-друге, якщо ми б атакували а, Кремль, а я сподіваюся, що це нарешті буде, тоді Пєсков би не був би настільки самовпевнений. Більше того, якби вони могли, що значить, Україна знає, якою буде відповідь. Якби вони могли, вони вдарили так, щоб ми типу знали, якою буде відповідь Москви. Раніше ж, ви знаєте, там Лукашенко також типу лякав нас і казав, що якщо Україна вдарить по Крем, по Кремлю, то Росія завдасть ударів по Банковій. Я хочу сказати, що у нас буде відповідь, але вона буде не звірячою і не терористичною, як це зробила Росія з нашими українськими мирними містами. Ми б'ємо по військовим об'єктам, хоча, скажу чесно, от відверто, я би не цурався, я би бив так, як б'ють російські виродки. Конкретно так, як б'ють вони. Вони в будівлю, ми в будівлю, вони в лікарню, ми в лікарню. Як по-іншому розмовляти з терористами? Хто мені скаже? От скажіть мені, будь ласка, як це можливо? Четвертий рік війни. А ми тут дотримуємось цінностей, правил війни і так далі. Так ми воюємо з тим, хто не дотримується.
Я хочу висловити слова співчуття і жалю усім, хто сьогодні втратив рідних, близьких, друзів, знайомих, і побажати якнайшвидшого одужання тим, хто отримав травми і поранення. Я сподіваюся на наджорстку відповідь щодо Російської Федерації і покарання тих людей, які організували трансляцію і транслювали, щоб Росія або ж коректували удари по українським містам. Діти загинули. Ці виродки мають бути покарані. Крапка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.